Доволі довгий час тривали дебати стосовно громадян третіх країн, що виїхали з України до Нідерландів через війну. Нарешті проблему буде вирішено. Розпочинаючи з шостого травня, впроваджується нова програма для громадян третіх країн, що передбачає можливість отримати спеціальні стікери від імміграційної служби Нідерландів. Наліпки підтверджуватимуть їх статус резидента і дозволятимуть працевлаштування в країні. Муніципалітети мають надавати їм такі ж умови прийому та права, як і громадянам України. Остаточне рішення повинен прийняти Європейський суд, але наразі тимчасовий захист продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, за умови, якщо судове рішення не буде ухвалено раніше. Подібне рішення підкреслює позитивну динаміку міграційної політики Є С та акцентує на тому, що Європа продовжує підтримувати тих, хто потребує прихистку.